Політичний експерт Руслан Бортнік, гість нашого ефіру. Вітаємо.
Добрий день.
Ну, з того, що ви почули, да й взагалі з того, що ви вже надумали, коли йшли до нас в студії. До речі, чи різняться думки от громадян Рівного і ваші думки з приводу очікувань прем'єр-міністра?
Ну, вибори показують, що думки громадян України все-таки різняться. І знаєте, якщо оцінювати діяльність того ж Яценюка, треба оцінювати дійсно те, що він зробив, а не те, ким він є. Як він є, безумовно, молодим перспективним політиком в Україні, через великим, я сподіваюся, політичним майбутнім. Але разом з тим, якщо оцінити його діяльність на посту прем'єр-міністра, то мені, на мою думку, спадає, що це такий, знаєте, модернізований Азаров. Тобто, який спроможний забезпечити певну стабільність в вкрай складних умовах, давайте чесно визнавати. Але люди зараз чекають іншого, люди чекають реформ і ніяк їх не можуть дочекатися. І от зараз уже це вже
Ну, вже от ще трохи-трохи і будуть вони ось-ось.
от ось, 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 і вже 8 місяців ось, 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 і немає цих реформ.
Так обіцяють.
І насправді цей час, як шагренова шкіра, він скорочується у прем'єр-міністра, йому треба вже дійсно щось робити.
Я хочу сказати, от що зараз навіть у ситуації, якщо, ну, вівторок сформують уряд, що буде, ну, борони Боже, заважати проводити ці реформи?
Проводити реформи в Україні заважає два ключові аспекти. Перше, які вони пов'язані між собою, це корупція. Це тотальна корупція, нитки якої тягнуться до самого верху.
І з якою треба жити?
І яку треба зменшувати.
Ну, або якось...
Її не можна просто взяти і знищити, тобто, а її треба зменшувати, треба закручувати гайки. І друге, це, знаєте, такий сплав бізнесу і влади, чого не має бути в демократичній країні. І в результаті цього сплаву бізнесу і влади ми маємо за результатами півроку цього року 133 мільярди гривень, які вийшли в офшори з України. То це вкрадені з української економіки гроші.
Пане Руслане, можливо, ми просто красивим словом корупція називаємо звичайну жадібність. Можливо, з нею потрібно боротися.
Ви знаєте, є одна справа, коли людина просто щось економить, інша справа, коли людина економить на ліках, і вона від цього помирає. Тобто, от мені здається, що українські чиновники війшли в той...
До речі, в нас на ліках також економлять.
Да, ну мені здається, що Україна і українські чиновники війшли в той стан, і країна війшла в той стан, коли люди економлять на останніх ліках, вони при смерті, в них вже б'є там лихорадка, 40 градусів температура, люди продовжують економити на ліках. Тобто це не той випадок.
Аби тільки люди, ми знаємо, що влада також може економити.
Ну, я маю на увазі люди, які у владі, безумовно.
Також є інформація, що вже навесні теперішня парламентська коаліція може змінити свій формат. Про це заявив політолог Костянтин Бондаренко. А так само, за його словами, нестабільність чекає і на Кабінет міністрів.
Украина будет идти по пути некоторых парламентов, некоторых парламентских государств, вот, которые демонстрировали нестабильность коалиции и очень часто менялись правительства. Раньше, ну, средняя продолжительность жизни одного кабинета министров у нас составляла 1,5 года. Вот, это средняя продолжительность. Сейчас возможно, что будут кабинеты министров, которые будут существовать по несколько месяцев, а может, и меньше.
Невтішний прогноз від відомого політолога Костя Бондаренка, але як вважаєте ви, і нам же ж не треба, щоб уряди так швидко змінювалися?
Насправді, цей прогноз я даю ще з першого дня від виборів. Я думаю, що, і як я і прогнозував, що коаліція створена швидко, але ця коаліція, я думаю, що буде постійно змінювати свої обриси. Ці 5 партій будуть постійно тасуватися між собою, створюючи різні обриси цієї коаліції. З цим пов'язана низка причин, передусім це соціально-економічні і складність уряду вирішити ці питання, не приймаючи якихось антисоціальних рішень, їх прийдеться приймати і прийдеться за це комусь відповідати. Тобто їх потрібно приймати. Але і друге, це, безумовно, конкуренція самих лідерів партії влади. У нас зараз парламент, який найбільш таке, знаєте, гіперконцентрація гіперамбіційних людей, яких кожен з них бачить на собі шапку Мономаха, і кожен буде боротися за цю шапку Мономаха. Тому, насправді, я також прогнозую, що навесні чи в нас зміниться формат цієї коаліції, ці ж 5 партій влади в іншій конфігурації сформують нову коаліцію, буде новий кабінет міністрів.
А ось ця, яка є, наскільки консолідована вона може бути?
Вона зараз консолідована, вона консолідована, але вона не консенсусна. Вона консолідована під тиском обставин. Це не є договір між цими партіями, це не є єдність цілей і задач між цими партіями. В цьому проблема. Вони зараз консолідована під тиском Росії, під тиском війни, під тиском західних партнерів, які вимагають цієї консолідації. Це таке, знаєте, зумисна консолідація. Їх всіх втиснули в прокрустове ліжко.
Угу.
І вони там лежать, їм дуже незручно один з одним часом. І це ми вже спостерігаємо. От ви починали з законопроєктів, які вносяться в Верховну Раду. Зверніть на те увагу, що там внесено ціла низка законопроєктів членами коаліції, які вже суперечать угоді про коаліцію. Ну, наприклад, Тарас Батенко вносить, депутат від блоку Петра Порошенка, законопроект, яким фактично скасовується пенсійна реформа і скорочується пенсійний вік, зменшується на 5 років.
Угу.
Тобто це суперечить коаліції. Інший депутат вносить питання про НАТО, яке президент просив не вносити. Якщо проаналізувати ці законопроекти, то вже видно, що вже очевидні порушення коаліції, вже ті депутати, навіть які в президентській партії, вони вже займають свої соціальні позиції, вони вже займаються самопіаром, безумовно, тобто і вже починається сегментація цієї коаліції.
Чи є самопіаром внесення закону про імпічмент від блоку Юлії Тимошенко?
Безумовно. Ми бачимо і імпічмент, і інше, яке питання з цього витікає, це питання депутатської недоторканності. Ми по-різному члени коаліції трактують. Свобода, депутати від «Свободи», «Батьківщина» кажуть, що треба знімати всю недоторканність, судді, президент і депутати. Всі інші члени коаліції кажуть, ні, давайте знімати тільки з депутатів. Причому одні кажуть, давайте знімати тільки політичну, залишимо політичну недоторканність, інші кажуть, давайте знімати всі. Тобто це зараз питання самопіару. Я вважаю, що питання зовнішньополітичного курсу, всі гуманітарні питання, питання недоторканості, питання, наприклад, там заборони комуністичної ідеології, це все питання самопіару. Вони зараз не впливають кардинально на наше життя, і вони мають насправді такий більш піар-ефект і дратівливий ефект.
Відносини щодо якраз у коаліції, відносини фракції, ми вже з вами з'ясували. Давайте тепер розберемось з вами, власне, чого очікувати у відносинах між самою коаліцією і Кабінетом міністрів.
Чи буде якийсь каталізатор, який також буде викликати їх на певні дискусії, на певне нерозуміння один одного? Чи все ж таки вони можуть знайти спільні точки дотику?
Насправді ми ще ж не бачимо Кабінету міністрів. Ми бачимо прем'єри, ми бачимо голову Верховної Ради, ми не бачимо склад комітетів, які будуть контролювати відповідні міністерства, ми не бачимо керівництво відповідних міністерств. І це є велика проблема. Тобто суспільству зробили гарну картинку, обрали голів уряду, голів парламенту, але не погодили структуру до кінця. Як тільки ми цю погодимо структуру, тоді ми зможемо казати точніше. Але на сьогодні я впевнений,
Тобто ви тут же бачаєте камінь спотикання вже вперше.
це вже є зараз конфліктна зона, в якій ще немає порозуміння, ще немає консенсусу навколо багатьох дуже посад.
Угу.
Тобто, якби це так було, ми б вже в четвер побачили б ці всі розкладки. Але і на мою думку, конфлікт між парламентом і урядом він обов'язково буде, але він буде таким під килимом відбуватися весь час. І час від часу з-під цього килиму тільки будуть викачуватися тіла міністрів чи тіла якихось депутатів, які будуть викидати система. Тобто і конфлікт цей буде...
Яке гарне порівняння.
Да, і цей конфлікт буде стандартно, знаєте, між бажаннями і можливостями. Парламенту дуже багато бажань, а в уряду дуже будуть обмежені соціальні і економічні можливості. І буде стандартний конфлікт між бажаннями і можливостями.
А от Верховна Рада восьмого скликання суттєво відрізнятиметься від парламенту попередніх скликань. Про це на прес-конференції повідомив політолог Вадим Карасьов. На думку політолога, головною відмінністю цієї ради є розподіл сил, які сформували новий парламент.
Это впервые, можно сказать, у нас парламент, в котором объединены в коалиционное конституционное большинство союзники по стратегическим, принципиальным вопросам. А это означает, что это парламент нового, национального, социологического раз, электорального два, парламентского три большинства.
Нагадаю, що на студії політичний експерт Руслан Бортнік. Казали гості, які були перед цим, що ось четвер – це перший день відкриття, квіти і так далі, ну і призначення ключових посад.
Банкет.
Ну так, це само собою. А от драйву очікують від 2 грудня. Чи буде цей драйв і чи будуть важливі рішення прийняті?
Ну, безумовно, драйв зараз іде така, знаєте, бійка за ці посади в комітетах і в уряді. І причому навіть не часто не за головні посади, там, голів комітетів чи міністерські, а за посади керівників центральних органів виконавчої влади, за контроль над певними секторами економіки, за посади заступників секторів.
Чому?
Бюджетний комітет.
Поясніть, будь ласка, чому вони настільки є бажаними?
Я згоден з Карасьовим, насправді, про ідеологічну монолітність цієї коаліції, але, на жаль, так склалося, що ця еліта, яка зараз в Україні, вона насправді ніколи за ідеологічними маркерами суттєво не відрізнялася. Вона Головний водорозподіл, який між ними є, це належить до тих чи інших фінансово-промислових груп. І зараз якраз питання бюджету, от ми буде воно ключове лакмусовим папірцем для цієї коаліції, оскільки воно дійсно покаже справжній розклад сил в парламенті і справді хто впливає на цю погоду. І на погоду в парламенті ми ще говоримо критеріями виборів. Нам треба вже казати критеріями парламенту, тому що там є ще набагато більше сил, ніж створилися на виборах. Там є і депутатські групи, там є і незалежні депутати, і всі вони ділять між собою цей фінансово-економічний пиріг, який є в Україні.
Ось. Угу. Ну, от вони прийшли відстоювати, захищати ці фінансові інтереси. А яким чином вони зможуть вплинути на реформи в країні, про які вони теж іноді говорять?
Я сподіваюся, що ми переходимо постійно, поступово з країн, за виразом Піночета, де люди бояться свою владу, в країни, де влада боїться своїх людей, то свого народу. І я сподіваюся, що все-таки цей страх, який є в депутатів, і насправді це, знаєте, це швидке засідання, швидке підписання коаліційної угоди, хоча й пустої, і без якихось конкретики, воно дійсно показує, що влада боїться людей, і воно мене втішає. Я сподіваюся, що цей страх, який з'явився в української еліти, він все-таки підштовхуватиме її почати якісь нові реформи, і вони будуть розпочаті, а вже наступний парламент зможе їх завершити.
От, пане Руслане, дозвольте зараз з вами глибоко пірнути усю цю схему, так можна сказати, або гру.
Да, я просто 15 років в парламенті, розумієте? Я... <laughs>
Тому б я дуже вас просила проаналізувати. В першу чергу ми розуміємо, що зараз дуже високі завищені вимоги до нинішнього скликання Верховної Ради і, звичайно ж, до самого уряду. Це вимоги і українського суспільства, це вимоги і Європейського Союзу, і, безперечно, тих міжнародних інстанцій, які якраз і є нашими міжнародними донорами, без яких Україна, власне, опинилася в стані дефолту.
І ці вимоги часто контроверсійні.
От, і мені б дуже хотілося, щоб ви все ж таки сказали, які з них є раціональні ці вимоги, наскільки вони є реальними у виконанні нашим нинішнім скликанням, і от наскільки, власне, ось ці очікування можуть відповідати вимогам самого суспільства.
І про контраверсійні також, будь ласка.
Почнемо з негативу, щоб закінчити позитивом. Дивіться, що контроверсійно. Наприклад, вимоги МВФ стосовно підняття цін на енергоносії для населення в 4 рази, і вони не співпадають з вимогами населення, безумовно, українського, тобто і спроможністю цього населення платити за ці ціни. Ця вимога, я вважаю, її нереальна, і вона має бути поки що відкладена в якийсь довгий ящик. Тобто, що їй реально на сьогодні зробити? На мою думку, реально розпочати адміністративну реформу, судову реформу, і загвинтити нарешті гайки державного управління. Що я маю на увазі, поясню. Не потрібно приймати нових законів, нових антикорупційних пакетів, тому що суровість наших законів, знаєте, пом'якшується необов'язковістю їх виконання. Потрібно просто тупо, примітивно, сильно закрутити гайки державному управлінні. Тому що поки що ми нагадуємо, знаєте, таку Картину, яка висить на болтах, але які не прикручені. Тобто і нас в будь-який подих вітра, двері відкрили, і нас шалдибає, і може скинути на пол і розбити цю картину. Потрібно просто поставити чиновника на місце, встановити йому конкретні правила гри і сказати, що ти тут красти не можеш. Тобто і зразу я вам гарантую, що за півроку такої відносно чесної діяльності в нас з'являться гроші на все. І
Скажіть, будь ласка, який механізм? Ми розуміємо, це зараз дуже...
покарання. Тільки зараз тільки кнут. Пряник буде потім, пообіцяний, що буде потім пряник.
Яке ж тоді покарання, на ваш погляд, є доречним?
Тобто звільнення кримінальної справи, кримінально-процесуальна люстрація, що я називаю, тобто звільнення з конфіскацією майна тих чиновників.
Звільнення?
Ми ж бачимо, як чиновники живуть часто, особливо середньої ланки, високої ланки.
Ну,
Всі це майно...
Можливо, підвищення покарання навіть.
подібні випадки ми вже проходили.
А? Не треба, просто треба, щоб воно було щоб воно було, розумієте?
Підвищення покарання. Чітко. Угу.
Тобто навіть елементарне покарання, але щоб чиновник знав, що воно точно буде.
Але ж вони існують. Вони просто беруть і виїжджають потім за кордон.
Ну, правоохоронні органи, ну все не вивезеш, майно не вивезеш, машини не вивезеш, це можна бюджет.
І ані грошей, ані чиновника. Та нам достатньо вже останнього.
Я вам кажу, що якщо провести, я просто підраховував, що в Україні щороку крадеться приблизно 250-300 мільярдів гривень. Просто крадеться, не працює на державну систему. Якщо навіть трішки загвинтити ці тільки в Кабінеті міністрів і в центральних органах виконавчої влади, ми будемо щонайменше економити 70-80 мільярдів гривень. Тут це абсолютно реально. Цих грошей вистачить на всі соціальні виплати, включаючи ті, які зупинялися навіть урядом Януковича. І цих грошей вистачить навіть підняти зарплати народним депутатам, про що вони кажуть.
Ну от, власне, це ви казали про страх, який
Була
Да.
є у парламенті, і
політична воля.
Треба воля була, щоб воля була у президента, у прем'єра.
ось і страх у чиновників також.
Да, да.
Це немало важливо. У нас є дуже цікава інформація. Ми хотіли б теж обговорити з вами. Російському актору Івану Охлобистіну вручили пляшку зі справжньою кров'ю. Спеціально для цього її здавали українці та небайдужі росіяни. Передали символічний подарунок у Тулі на концерті шоумена. А підготував його російський журналіст Валерій Отставних. Каже, зробив це від імені громадського руху «Майдан без кордонів». Щоб нагадати про заклики Охлобистіна до розпалювання війни в Україні і, незважаючи на заборону української влади на в'їзд в країну, росіянин з родиною планує приїхати з презентацією фільму так звану ДНР.
Он желает в своем твиттере украинцам, всем украинцам погибнуть от взрывов ядерных реакторов. Поэтому вот такой подарок будет совершенно уместен.
Приємно, що є росіяни у вишиванках, є росіяни, які нас розуміють. А ми б хотіли почути от вашу реакцію.
Ну, головна війна зараз іде в інформаційному полі, і якби ми це бачимо, в ній Да.
Просто я конкретизую питання. Дивіться, от є заборони, є заяви, всім добре зрозуміло, хто такий Охлобистін і на що він здатен і так далі. Але тим не менше, от на завтра я навіть читав його твіттері, що на завтра він запланований в Донецьк приїхати, тобто без перешкод ніби.
Розумієте, оці всі заборони, санкції, вони для нашого з вами розуміння, для розуміння наших глядачів, вони щось є важливим. Тому що ми живемо вже в Європі, ми звикли їздити в Європу, долучатися до цього культурного надбання світового. Багато з росіян живуть тільки в Росії, за великим рахунком, живуть тільки російською цивілізацією. І для них, насправді, як за висловленням одного з командирів там ЛНР, список санкційний – це список особо достойних людей. Як він висловив. Розумієте, це зовсім, ми просто існуємо в різних паралелях цивілізаційних. Тому на це не... Охлобистін то таке, і зрозуміло, що це міський сумасшедший. Тобто, але є ж Кобзон, є інші люди, які також ведуть, ну, схожим чином себе.
Так чи інакше, але Україні потрібно себе зарекомендувати. І все це залежить від нас самих, власне, тільки від самих українців. І тому повертаємось до наших барашків, до реформ.
<laughs> Звичайно, до реформ.
Я б дуже просила вас також сказати, на ваш погляд, які реформи в першу чергу потрібно запроваджувати? Всі одразу чи конкретно вибрати якісь пріоритетні, які витягнуть потім всі інші?
Звільняємо всіх суддів за трьохмісячний строк.
Судово.
Я буду дуже просто конкретно, примітивно навіть казати.
Дуже так.
Необхідно звільнити всіх суддів в трьохмісячний строк і набрати нових, скоротити кількість, скоротити взагалі мережу цих суддів в Україні. Раз. Необхідно провести повністю реформу Служби безпеки України. Не будемо чіпати зараз МВД навіть, так само звільнення все з наступним набором зовсім інших людей. Необхідно провести реформу державного адміністративного апарату, скоротити державні, міські державні і районні державні адміністрації, районні взагалі скоротити, обласні скоротити кадрово, центральні органи виконавчої влади бажано скоротити десь в половину, причому додати їм зарплату відсотків хоча б на 50 тим людям, які залишаться.
А з іншої сторони, зруйнувати – це не збудувати.
І закрутити гайки.
Тому от ви говорите і про звільнення суддів, відповідно, а де ж тоді взяти суддів?
Угу. Перехідний період буде, 3 місяці вони будуть ще діяти, але вони будуть знати, що вони звільнені вже.
Ми знаємо, як перехідний період може впливати. Ми можемо з вами вже відштовхуватися від весни цього року, коли цим будуть користуватися.
Я розумію ваші страхи, я, знаєте, я також людина, яка раніше звикла була системно і дуже з острахом, виважено все робити. Але насправді немає часу, і давайте порахуємо, а що буде, якщо ми цього не зробимо. Якщо ми будемо цього не зробимо, у нас державна система державна просто вона самознищується. І якщо ми не зробимо цих реформ, ми можемо просто не дотягнути до літа. Розумієте? Система у нас просто деградує, а людей вимоги дуже високі. І люди будуть брати владу в свої руки, будуть самі порядок наводити, доруйновувати правове поле, якщо ми його не реформуємо.
На початку нашої розмови ми задавали таке питання, що все-таки заважає навіть у вівторок новому уряду, будемо сподіватися, що він буде починати цю реформу. Ви назвали ці чинники, знову ж таки, уже з урядом, з тією системою, навіть яку ви назвали, це можливо зробити вже найближчим часом, щоб вони почалися.
Можливо, треба трішки більше сміливості президенту і прем'єр-міністру. Треба, щоб все-таки вони ризикнули. Серйозно дуже ризикнули своїм Своєю комунікацією, своїми відносинами з фінансово-промисловими групами, своєю історією, частково своїм майном, їм треба дистанціюватися від цих груп.
От що саме вони мають зробити?
Тому що вони також знаходяться під впливом частини над ними і сказати: ребята, якщо я буду далі з вами, то нам далі не буде де заробляти.
Бути над ними.
І вам не буде де заробляти, а мені не буде чим управляти. Тобто тому я приймаю такі серйозні рішення, я всіх обмежую, я всіх ставлю в певний військовий період, всі мають допомогти державі, і я буду проводити реформи. Корисні вам, не корисні, як ви це сприймаєте, я вас наступних півроку, рік не чую взагалі. Не приходьте до мене.
Цікаво. <laughs> Дуже вам дякуємо.
Так чи інакше, ми насправді сьогодні також знаємо, що сьогодні є річниця розгону студентів, і відповідно дуже хочеться вірити і сподіватися, що якраз молодь, ті студенти, які вийшли на Майдан, які вірили і сподівалися у найкраще майбутнє України, що все ж таки воно колись настане, і, можливо, вашими вустами те, що ви сказали, що це дійсно якраз і буде той план і та стратегія розвитку. В свою чергу ми вам дякуємо, що
Дякуємо.
Дякую вам.
завітали до цієї студії.
Політичний експерт Руслан Бортник був гостем нашого ефіру.